Ну що, рибацюги, приїхав я знов на своє, можна так сказати, місце половити амура. Тут вже стало набагато просторіше, можна зайти на це впавше дерево як звідси, так і звідси. Це пізніше, я думаю, спалиться. Ось так мене тут все стало трохи мілче, але то нічого страшного. Погода сьогодні супер, вітру майже немає. На вечір, я думаю, він взагалі пропаде. Тому що далі? Ставимо родпод, розкладаємо вудки, закормлюємо, ну і закидаємо оснастки. Так, родпод я ставлю прямо на дерево, тут більше варіантів немає. Або так, або ніяк. Попередній раз я тут все повирізав, все, що заважало. Тепер залишається встановити. Прикручую алюмінієвим дротом. З всіх сторін. Так, ще поправлю зараз.
Все, готово. Так, вудки вже зібрані, можна закормлювати. І кормити я буду сьогодні самою тільки кукурудзою. Вона в мене трішки подріблена на блендері, але є також багато цілої. Буде такий собі експеримент, чи варто для ловлі саме амура додати тигровий горіх і коноплю, чи можна обійтися самою кукурудзою. Побачимо, чи буде клювати, чи буде підходити риба. Мені, наприклад, дуже цікаво, бо це здешевлює прикормку. Ну, я не знаю, скільки там коштує 1 кілограм кукурузи. Отут мене 3 літри я зварив, подрібнив. І мені, я думаю, вистачить зараз закормити зранку. І там в мене ще трішки є замороженої, щоб закормитися ще й на наступний вечір. Мега бюджетно, але чи щось підійде, будемо бачити. Так, по точкам. Одна буде тут, біля дерева, а дві будуть поряд. Одна біля одної в іншій точці. Не буду робити третю. Там так гарно зажмуріло, рибка ходить. Не буду робити третю точку, бо амур, як відомо, клює дуплетами. Тобто з одної точки можна одразу отримати два клювання. Прямо одночасно. Нерідко таке буває, тому будемо кормити саме так. Ну і погнали. Сюди кину 6 ракет, туди 10. Так. Отак собі близенько.
І погнали. Сьогодні видно, чи щука, чи окунь активний, бо там далі так краснопірка розбігається, вистрибує з води в різні боки. Але виходів цієї риби не видно. Так, сьогоднішня оснастка. Показую все від того, як насаджую бойли, попапчики, як забиваю прикормку. Так, тут було б ідеально мати 12-й попап, не немає, то я роблю такі підрізи двох попапів. І отак. Щоб вони мені піднімали гачок. Бо якщо ставиш одного, то він ставить гачок на жало, а мені треба, щоб його підняло. Так. Так. І стопор такий у мене довгий є, щоб добре зафіксувалося. Так, поправляю тут цю резиночку. Ну і так воно. Такий вигляд має. І забиваємо нашу годівничку. Годівничка 60 грам, така 4 грама. Теж кукурудза, тільки більш подріблена. І вона така як пластилін. Дуже добре тримається в годівничці. Ну і все собі тут її забиваю, скільки влазить.
Оця прикормка, що в годівничці, вона дуже довго тримається. Навіть та прикормка, що я закормив ракету, якщо вже якась там дрібна риба її всю з'їсть, то оцю з годівнички дуже важко буде вибити. Ну і, мабуть, за рахунок цього, що десь вона довше лежить в воді, така кулька в воді, вона робить таку муть. І, мабуть, на цю муть через деякий час підходить і короп, і амур, і великий карась. Будь-що. Ну і все, можна закидати. Зараз заб'ю ще дві годівнички і будемо закидати. Так, ну що, закидаємо. Перекину, бо трохи заблизько вийшло.
Отак.
Є. Так, зараз буду ставити намет, але ще хочу закормити ще одне місце собі. Отут близенько буду ловити на поплавочок. Є тут шкідник в водоймі, той канадський канальний сомік, краснопірка, може навіть карась підійде. А тут близенько буду собі закидати. Побачимо, що з того вийде.
Є кабан. Ну що, рибацюги, нарешті нічне клювання. Ось такий амур в мене клюнув. Третя година ночі, тільки почав засинати, як чую на дворі звук сигналізатора. Знімав, звичайно, все на відео, але навряд чи там щось буде видно. Як назло, ще підсак зачепився там за дерево, я його <laughs> розірвав. Якимось чином переліз це дерево і завів його в той порваний підсак. Є в мене вага, я його зважив 4650. А такий амурчик. Фух, так собі. Вночі нічого не видно, нічого не зрозуміло. Добре, що хоч він ніяку корягу не зайшов. Ну все, буду його ложити в садок. І йдемо у воду. Добрий ранок.
Треба було встати всім, закормити точки, але я трошки проспав, вже 9 година. Хочу показати, як я вчора десь отут зачепився. І отака дирка. Треба буде потім якось чимось зашити. Але в цей підсак я заводив амура. Клюнув він мені на оцю ліву вудку, яка стояла біля дерева. Не знаю, як він вночі не зайшов туди. Я тут якимось чином ось так перелазив, заліз геть ось туди і там його взяв цей драний підсак. Ну, зараз знову закормлю точки і поперезакидаю оснастки. Сидів ще вчора, ловив ті соміки. Я не знаю, скільки їх тут, штук 10 такі невеличкі. Може, зараз знов половлю. Тут недалечко собі закидаєш і клюють. Все, треба закормлювати, бо є шанс, що зараз ще може щось клюнути.
Ну що, рибацюги, 5-та година вечора. Вже не знав, чим себе зайняти. Трошки почистив берег від різних гіляк. Обійшов вкруг ціле озеро. Стоїть на дворі така спека, що просто не можна втриматись. Тому вирішив вже не сидіти до вечора, а починати збиратись. З такої жари навряд чи навіть і вечором буде що клювати. Не видно ні виходів, ні жмурок, нічого. Риба, напевно, десь знайшла собі гарне місце і стоїть. Тому така сьогодні риболовля. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі. Фух.